Привіт! Ви на каналі Легко готувати. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний кіш з куркою. Впевнена, це буде одна з улюблених ваших страв. Він сподобається не лише дорослим, а й дітям. Поїхали! Для приготування нам знадобиться пів кіло курячого м'яса, бажано філе стегна, сто двадцять грамів натертого сиру, в мене тут моцарела, трохи томатів черрі, шпинату, пів чайної ложечки цукру, солі, три яйця, сто мілілітрів молока, двісті грамів борошна, двісті мілілітрів вершків, жирність двадцять відсотків і сто грамів вершкового масла холодного. Починаємо приготування з замішування тіста. Висипаємо борошно і додаємо холодне вершкове масло. Руками перемішуємо і робимо таку крихту. Ось так це має виглядати. Далі змішуємо одне яйце з сіллю, десь приблизно пів чайної ложечки, і з цукром. Добре перемішуємо. А тепер виливаємо в крихту і закінчуємо замішувати тісто. Збираємо тісто, ось таке воно виходить. Обгортаємо в харчову плівку і відправляємо до холодильника на хвилин двадцять. Поки тісто в холодильнику, підготуємо начинку. Наріжемо м'ясо дрібними шматочками. А далі підсмажуємо м'ясо на сковорідці і додаємо трохи спеції до курки. Добре перемішуємо. М'ясо підсмажили, тепер повертаємось до тіста. Дістали з холодильника тісто і розкатуємо його. Ось, дивіться, розкатали і переміщаємо його у форму. Робимо таким чином. Тепер зайве приберемо. Ось таким чином прибираємо зайве.
Далі проштрикуємо виделкою ось таким чином. А тепер будемо збирати наш кіш. Для цього спочатку зробимо заливку. Розбиваємо яйця, додаємо туди сіль, перець за смаком, добре перемішуємо. Далі додаємо вершки і молоко. Заливка готова. І ось нарешті збираємо кіш. Починаємо з того, що додаємо трохи сиру. Далі по черзі додаємо по трохи курки, томатів. Розподіляємо так, щоб було і гарно виглядало, і смачно. Сюди попали і томати, і шпинат. Ось так має получитися. Далі зверху заливаємо заливкою. Далі посипаємо зверху сиром. Тепер кіш готовий до випікання. Відправляємо його в духовку на хвилин п'ятдесят. Температура випікання сто вісімдесят градусів. Ось наш смачний кіш і готовий. Обов'язково приготуйте його, пишіть мені свої відгуки. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші вподобайки і коментарі. До зустрічі!